Першочергова ідея створювати тактильні виставки мистецтв з'явилася ще у дві тисячі сімнадцятому році, після того, як ми відкрили наш перший музей в темряві в Києві. Під час того, як ми досліджували тематику, ми зрозуміли, що мистецтво взагалі недоступне для незрячих, і ми розробили свою першу виставку мистецтв, на якій були представлені скульптури, пам'ятки архітектури та кілька тактильних картин. І тоді ми зрозуміли, що, по-перше, це дуже корисний формат для незрячих, тому що це одна з небагатьох можливостей, де вони можуть познайомитись з мистецтвом в доступній формі. А по-друге, це цікавий досвід для незрячих, тому що, по-перше, це новий формат взаємодії з мистецтвом, це спосіб зрозуміти, що з мистецтвом можна і треба взаємодіяти на дотик, і це також спосіб зруйнувати стереотипи про те, як незрячі сприймають мистецтво загалом. Ми провели вже кілька тактильних тематичних виставок мистецтв і створили більше ста тактильних експонатів. І одна з останніх наших виставок – це виставка «Живописи на дотик», яку ми створили в дві тисячі двадцять другому році за підтримки Українського культурного фонду та Українського соціального венчурного фонду. Ідея такої виставки народилась дуже природньо з потреби самих незрячих, тому що перед створенням нових виставок ми проводимо опитування і цікавимось, які ж експонати або які тематики для них є цікавими. І таким чином, під час розробки цієї концепції я зрозуміла, що недостатньо просто створити тактильні копії картин, тому що в багатьох випадках це просто не дає повного розуміння про те, як виглядає той чи інший об'єкт на картині. І так народився новий формат. Наскільки я знаю, я не бачила аналогів за кордоном. Це формат, в якому ми створюємо і тактильну версію картини, і три де-скульптуру головного об'єкту з цієї картини. І також ми доповнюємо кожен експонат додатковими і звуковими ефектами, і матеріалами чи іншими тактильними об'єктами, які доповнюють відчуття від картини. То ми створюємо виставки, які потрібно сприймати лише на дотик, вони проходять в повній темряві, вони проводяться незрячими екскурсоводами. І головна задача – це і дати доступ до мистецтва суто для людей з порушеннями зору, і звернути увагу суспільства на те, що мистецтво має бути доступним, і показати їм, як можна його сприймати на дотик. Якщо говорити про адаптацію експозицій, галерей і інших культурних закладів для різних аудиторій, то процес трохи інший. Ми говоримо про те, що весь продукт і вся експозиція має бути доступна для, ну, наприклад, людей з порушеннями зору. І в такому випадку перше, з чого ми починаємо, це загалом суті продукту і задачі, що ми хочемо доносити і яка інформація має стати доступною. Ну і, звичайно, наступний крок – це адаптація самої експозиції для потреб різних аудиторій. І тут важливо сказати наступне, що Е, Збільшуючи доступність для певних аудиторій, ми завжди покращуємо якість продукту для всіх. І саме з такої, з такого підходу і потрібно е, підходити до е, адаптації там, змін в своїй експозиції. Е, Треба розуміти, що, наприклад, коли ми додаємо якийсь інтерактивний об'єкт або тактильний об'єкт, це не тільки для людей з порушеннями зору, тому що з ним буде взаємодіяти цікаво всім. І це не тільки про дітей, а й дорослим також цікавіше, ніж просто послухати е, якийсь опис чи прочитати табличку, буде цікавіше повзаємодіяти з певним об'єктом на дотик. Підсумовуючи, я би сказала, що культурні менеджери, створюючи нові експозиції, мають пам'ятати про е, такі основні е, критерії та кроки. Е, Перше, е, потрібно дослідити різні цільові аудиторії, пам'ятати, що у вас будуть абсолютно різні користувачі та відвідувачі, і потрібно підлаштовувати свою експозицію таким чином, щоб вона була доступна для всіх. Тому для цього потрібно більше читати, більше спілкуватися з фахівцями, проходити різні тренінги. Друге, потрібно бути достатньо гнучким та креативним і пам'ятати, що коли ми адаптовуємо експозицію саме для людей з інвалідністю, ми не маємо думати лише про пандуси і таблички шрифтом Брайля. Це саме про креативний підхід, і це те, в чому культурні менеджери явно мають бути дуже сильними, тому тут ми можемо використовувати абсолютно будь-які інструменти. Різноманітні інтерактивні підходи, запахи, звуки, тактильні відчуття, досвіди, через які можна відчути щось нове для себе, будь-які експерименти, в яких можуть брати участь відвідувачі. Тобто будь-що, що зробить цей досвід глибшим, але при цьому і доступним для різних відвідувачів. І третє – це, звичайно, певна позиція культурного проєкту чи ініціативи, тому що, на жаль, бажання просто там культурного менеджера створити доступну експозицію недостатньо, і тому це має бути позиція установи, яка потім має переходити в те, що такі зміни будуть бюджетуватись, фінансуватись, і це дасть можливість створювати саме додаткові якісь експонати. Зупинюсь трошки на тому, як крок за кроком ми створюємо наші експозиції тактильних експонатів. І це не завжди тактильні картини. Перше, ми починаємо з концепції і вибираємо, на яку тему ми будемо створювати експозицію і які експонати маємо для неї вибрати. Припустимо, це виставка картин. Після того, як ми вибрали картини, для кожної картини необхідно вибрати спосіб, яким ми будемо виготовляти тактильну копію. Є абсолютно різні технології. Ми частіше за все використовуємо саме три де-друк, тому що він дозволяє максимально зручно і точно відтворити певні деталі, які ми хочемо зобразити в тактильній формі. Але також, наприклад, можна використовувати різьбу на Ч П У чи інші технології, У Ф-друк, наприклад. В залежності від типу картини, від складності картини, від кількості деталей треба вибирати різні технології для того, щоб Більш зрозуміло передати деталі. Також важливо зрозуміти, в якому масштабі ми будемо відтворювати цю картину, якої висоти мають бути певні деталі. І це дуже складний такий аналітичний процес, тому що, перше, треба визначитись, які деталі є важливими для сприйняття, а якими можна знехтувати. По-друге, в якому масштабі вони будуть зрозумілими для сприйняття, і якої висоти мають бути перепади між лініями, для того, щоб теж це можна було відчути на дотик. Після цього ми створюємо три де-модель картини і ще раз аналізуємо цю модель в віртуальному вигляді для того, щоб визначити, чи дійсно ми там врахували всі деталі і чи хочемо ми адаптувати щось. І на наступному етапі ми вже друкуємо експонат і тестуємо його з користувачами для того, щоб зрозуміти, наскільки ми правильно відтворили всі деталі. В деяких випадках на цьому етапі потрібно щось змінювати. Наприклад, передруковувати або перешліфовувати, або підкреслювати додатковими якимись текстурами чи матеріалами, тому що, наприклад, щось може бути недостатньо відчутно на дотик. Далі на наступному етапі ми створюємо вже додаткові елементи, які потрібні на експозиції для сприйняття для людей з порушеннями зору. Якщо ми говоримо про певні стандартні інструменти, це може бути аудіоопис, який потрібно створювати індивідуально під кожний експонат. Тут важливо залучати фахівців, які можуть якісно розробити цей аудіоопис, і самих культурних менеджерів або авторів експозиції, тому що тут потрібно створювати цей аудіоопис саме в, в співпраці, передаючи і суть експонату, але при цьому послуговуючись правилами створення аудіоопису, тому що там не має бути якихось суб'єктивних або незрозумілих описів, які не дадуть уявлення про те, як виглядає той чи інший об'єкт. Також дуже добре використовувати додаткові матеріали. Це можуть бути як реальні об'єкти, банально квіти або яблука, або просто матеріали тканини, приклади каменю, або будь-чого іншого, що має значення для цього експонату. Це можуть бути запахи, якщо вони мають значення. І також потрібно все-таки дублювати інформацію шрифтом Брайля для того, щоб люди могли самостійно отримати її там без допомоги екскурсовода чи когось іншого. Але важливо зазначити, що не всі люди з порушеннями зору користуються шрифтом Брайля, тому інформація має бути доступна в різних формах.
Також можна розміщувати ку ар-коди. Є певні правила, як їх розміщувати для людей з порушеннями зору. Вони вводяться рамочкою, підписуються, вони є тактильними. І так само люди з порушеннями зору можуть считати цей ку ар-код і прослухати, наприклад, аудіоопис або текстовий опис у себе з телефону, і це є теж зручним способом, популярним способом для людей з порушенням зору там, під час відвідування певних екскурсій. Якщо ж говорити про співпрацю з культурними установами, то тут часто викликом є те, що у них дуже обмежене фінансування, і іноді потрібно придумувати, як адаптувати їх експозицію в умовах дуже обмежених ресурсів. Але і в таких випадках часто є способи, як це реалізувати, якщо сама команда відкрита до того, щоб адаптувати там свої підходи та екскурсію. І в таких випадках я би могла порадити, що якщо у вас в проєкті немає окремого бюджету на створення тактильних експонатів або розробку додаткових експонатів, дуже часто можна обмежитись якісним тренінгом по комунікації, термінології та супроводу людей з порушеннями зору і адаптації самого екскурсійного сценарію для того, щоб за допомогою екскурсовода вже зробити цей досвід доступним для незрячих. І тут же часто навіть без додаткових фінансових інвестицій, чи витрат, чи експонатів, вже за допомогою екскурсоводів, які правильно комунікують і мають бажання правильно комунікувати, часто вирішується проблема недоступності екскурсій.
Роль гіда відіграє, ну, велике значення, тому що гід допомагає орієнтуватися у просторі. У нас гіди всі незрячі, але дуже добре орієнтуються у музеї на всіх локаціях. Тому для відвідувачів є дуже потрібно, щоб поряд з ними хтось був і їх скоординовував. А також, якщо, наприклад, ми досліджуємо картини на дотик, <clears throat> гід може описувати, допомагати відгадувати і також розказувати факти про картину і про художника. До нас у музей приходять і зрячі люди, і незрячі на екскурсії. Але, власне, ми всі знаходимося в однакових умовах, тільки що незрячі досліджують суто тактильно, на слух, по асоціаціях орієнтуються, по опису, а зрячі вони ще мають візуальне сприйняття. І якщо вони знали ту чи іншу картину чи експонати, то вони ще візуально можуть собі її уявити. Власне, для незрячих людей ще є цінність побувати на таких виставках, тому що вони можуть, хоч принаймні на тактильні відчуття, уявити собі, як виглядає картина, як виглядає та чи інша споруда. Тобто це є дуже корисне і дуже потрібне.
І хочу сказати зі свого досвіду, що хоч я колись бачила до дев'ятнадцяти років, я в цей період не дуже цікавилася мистецтвом, і коли я прийшла працювати у музей у темряві, то для мене це було теж дуже корисним, потрібним, і я багато чого пізнала.
Ще дуже важливо при створенні будь-якого культурного продукту продумати весь шлях користувача від моменту взагалі взаємодії з інформацією про ваш проєкт. Тому ви маєте перевірити на доступність і сайт, на якому ви розміщуєте інформацію, соцмережі, маєте підписувати, наприклад, фотографії альтернативним текстом, дублювати відео аудіоописом для незрячих і продумати, наскільки взагалі доступна інформація або купівля квиточків для людей з порушеннями зору. Далі навчити менеджерів або адміністраторів, які контактують з клієнтами, коректній комунікації, правильному супроводу, перевірити доступність самого маршруту до вашого об'єкту і простору, доступність простору всередині, ну і безпосередньо доступність самої експозиції, продукту, а також комунікації після. Наприклад, якщо ви маєте якісь форми опитування чи іншу інформацію, то вона теж має бути доступна для людей з порушеннями зору.